Значить, е, підприємство «Ківерці водоканал» за дві тисячі тринадцятий рік е, працювало із збитками. Збитки вийшли сто три тисячі вісім, ну, сто чотири тисячі. Е, Ну, якщо по період взяти дві тисячі дванадцятий рік, то ми їх зменшили, бо у дві тисячі дванадцятому році було двісті двадцять дві тисячі. Ну, в підприємстві була контрольно-ревізійним управлінням проведений аудит. І є висновки аудиту, значить, по роботі підприємства. Ну, основною причиною і першим питанням, значить, зауваження це є то, що не відсутність, верніше, нормативної бази, яка є з центральних органів, і невідповідність ціноутворення. Тобто ціни, які тарифи верніше, затверджувалися на послуги водовідведення як для населення, для населення у дві тисячі восьмому році, для підприємств у дві тисячі десятому році. Ну, по тій чи іншій причині, значить, не буду їх взяти, значить, тарифи були не переглянуті, а все остальне, ви знаєте, значить, і мінімальні заробітні плати, і електроенергія, там, і газ, і все воно, і дрова, все пішло в ціні. І тому то ми цього не догнали. Було, значить, були це ще більше по каналізації, було, були збитки, значить, десь до триста тисяч, якщо тільки взяти по водовідведенню, але в зв'язку з тим, що ми займаємося іншими роботами, здаємо послуги автотранспорту, автотракторної техніки, були роботи, значить, по замовленню і міської ради по водовідведенню дощових вод, які були по вулиці, там Костюшка, Запольський, ну не буду їх там перечисляти. І це все нам, значить, перекрилось трошки, що ми вийшли на такий збиток. Крім того, в прошлому році ми вийшли з, значить, як сказати, своїми розрахунками, бо, значить, в так звану постанову Кабінету міністрів про відшкодування різниці в тарифах, що, значить, різницю в тарифах для населення, яка, якщо є, ну, наприклад, собівартість у нас виходить, будемо сказати, дев'ять гривень, я так абстрактно говорю, а ціна сім п'ятдесят, значить, різницю цю ми робили розрахунки, значить, затвердили обласною комісією, і ми повернули, значить, нам повернули, значить, сто, ну, почти сто, десь сто п'ять тисяч.
Ну,
Ще за Олегу скажіть два слова.
ну, це, ну, я за роботу дві тисячі тринадцятого року. Ну, кадрове питання ще скажу, що у нас, значить, ну, таке в загоні дуже багато є. Ну, є вакансії, де нам треба чоловік десять приймати на роботу. І щоб правильно, значить, по, згідно норм і згідно всього. Ну, в зв'язку з тим, що як то перебиваємося, значить, ну, то теж є, значить, і економія, і не така, не такі великі збитки. Ну, для прикладу, приведу, значить, ну, любе підприємство, хто є тут виробники, хто є, та й бюджетник, є керівник, директор, є якийсь технічний працівник, або головний інженер, або головний механік, значить, є, повинні бути, е, так як в нас технолог, значить, ну, цього всього немає, значить, ну, не приймається не в тому, що не, не можна, можна прийняти, але діло в тому, що нема чим платити зарплати, що нічого, тому що це і викручуюся, ну, я в одному числі, як казав, немає. І теж, припустимо, для прикладу, для того, щоб поставити, значить, зробити якусь роботу або прочистити каналізаційний колектор чи що, значить, е, там повинно бути три чоловіки, не менше три чоловіки і технічні працівники наблюдати. Значить, ну, обходимося так, і шофера просимо, і тракториста, як треба. Ну, це все йде для економії, але вже більше економити не можна. Це що по тринадцятому року. Що перспективи на цей рік? Перспектива теж вона така, ну, не є, значить, нормальна. Діло в тому, що у нас є, ну, по Ківерцях, то будемо казати то саме. Ми знову війшли, е, війшли е, і затвердили двісті тисяч е, по комісії відшкодування з різниці тарифів. Ну, тобто, починаючи з лютого місяця, ми будемо там по, різни... по оплаті за П Д В. Ну, П Д В, то в залежності від кількості прийнятих стоків, так і вірніше, або доходу, так і кількість П Д В. Ну, припустимо, в лютому було є десять тисяч, можливо, буде більше. Значить, в процесі, значить, десять тисяч кожен місяць буде вставатися, так, то, значить, будемо якось виживати. Але є у нас, значить, болісне питання по е, Олики, С М Т Олика, де є е, там наш участок, він як структурна одиниця, він не є в гастростанкові, тому от, але е, він обслуговує дві Бюджетних організацій обласного підпорядкування, будинок-інтернат і Олицька психлікарня номер два, у нас називається Волинська обласна психлікарня номер два. Значить, очисні споруди, які нам передавались, передалися в дві тисячі другому році тею ж Волинською психлікарнею, бо вони були побудовані тільки на даний час, значить, потужність їх чотириста метрів кубічних стоків на добу. Ну, в вісімдесятих, в двохтисячних роках вона так приблизно була. Була триста п'ятдесят де-то, значить, і виходячи з цих стоків, ви знаєте, значить, стоки, то є у нас наша робота, є у нас, значить, від їх рахується по, по тарифу і е, дохід. Ну, на сьогоднішній день не будемо казати, як воно йшло. Значить, ну, в порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком, значить, сьогоднішній вже перший квартал ми закінчили, бо ми закриваємо за числа, значить, у нас різко, верніше, по цих установах різко зменшилася кількість стоків. Ну, в зв'язку, ну, причина, ну, одна, що психлікарня почала теж економити. На ніч стали перекривати воду, там була, значить, значить, воду перекривають, ну, хворі там, як вони, якось обходяться, хто його знає, так, там унітази, будемо казати, прямо їм виводять їм на двір, ну, коротше, всі економлять.
Несторич, реклама.
І, так, і доекономили до того, що сьогодні є шістдесят метрів кубічних в місяць, на три місяці. Все. Значить, якщо, якщо будемо казати, в, в четвертий квартал, там, е, листопад, грудень і жовтень, значить, я скажу в таких цифрах, значить, був дохід в грошовому е, двадцять сім тридцять тисяч, значить, то ми виживали для тієї кількості обслуговування, що там є. Якщо, а сьогодні вже дохід в середньому дванадцять тисяч став. двадцять сім і тридцять. Тобто не вистачає грошей. Я, що з нею бути? Значить, дії, значить, такі. Мої як керівника були. Значить, я звернувся, звертався з, з листом ще при голові Войтовичу, дали відповідь негативну. Тепер уже при голові обласної ради е, Вітру ми з Володимиром Володимировичем, я його записались до його на прийом, були на прийоми. Значить, написаний лист туди, значить, е, Ми втрачаємо десь на цей місяць в рік десь сто тридцять тисяч. Написаний лист, значить, щоб дали, значить, дотацію обласна рада, значить, на підтримку водоканала і на підтримку підприємств в зв'язку з тим, що там тільки їхня нація сто тридцять тисяч. Як воно повернеться, питання, то таке буде, не буде. Сьогодні я їду, от зараз в дванадцять годин їду на суд і разом везу вже листа, бо до двадцять сьомого числа я їм повинен дати розрахунки, всі дані розрахунки по наших збитках. Значить, якщо не буде, значить, не буде виділення цієї дотації, там великі збитки. Треба їх, я прошу, рішати в сесії, а їх або закривати, тому що хай вони роблять свої локальні на, на шістдесят метрів, або передавати їм на обслуговування.
Не
Нашого виходу немає.
Так, дякую, інформація.
Аудит фінансової інспекції, що тарифи не відповідають. Але тут ще також написано: також вказано на завищені адміністративні витрати та неефективне ведення бухгалтерського обліку. Можете пояснити, що то воно таке і що робиться в цьому напрямку?
Не можу пояснити. Я не, не можу пояснити, що вони мають неефективний бухгалтерський облік. Бухгалтерський облік ведеться по тих рахунках, по, які є там, значить, сто п'ятий, сто третій, я там знав всі.
Ми ж говорили вчора, що треба сьогодні оформити документи на завтра.
Там, ну, ви знаєте, вся перевірка, перевірка вся, вона мусить щось вже написати.
Да, да, да. Хай сьогодні оформляють.
Дякую, депутат Смішко.
Нас, нас, припустимо, з, ну, я працюю, можна, скільки працюю, скільки було перевірок, кожен чи два, ніколи такого не було, що неефективна там бухгалтерська.
То яке лікарняне? Не треба. Завтра вирішимо.
Депутат Смішко, дякую.
Та Смішко. А не було такої пропозиції до, до населення підключити вулиці, там психлікарні, оці ці підприємці там.
Населення до лікарні.
Тобто населення до лікарні.
Там не тільки є, там була для того, щоб зробити, ну це повинна робити міська рада, ну за які кошти дає.
Була, дайте.
Значить, бо селищна, то есть, селищна рада.
Селищ.
Але для того треба, значить, по-перше, побудувати насосну станцію, так як ми тут будували, тому що ці очисні споруди, як будувалися, вони будувалися тільки для Олицької психлікарні, а той замок високий, вона сама вища, туди ніякий самотьок не піде. Тільки має нас побудувати першу насосну станцію, а потім вже в насосну станцію можна підключатися. Ну то це, та, та
Що, проект, проект каналізування селища
Да, проект каналізування.
як, да, да.
Депутат Гордійчук.
У мене ще таке питання. Ну, там пер, перерозхід тих коштів. Чи отримували працівники вашої організації премію? Якщо є ну, невикон... перевик... перевиконання цих коштів, то не пови... є збитки, то не повинні отримувати премію. Чи отримували? Це, напевно, написано отут, що не пра...
Не, не отримали. Ті, крім, крім до святкових днів Дня комунальника, До восьмого березня.
Так, ще є питання до Анатолія Несторовича?
Ну, Анатолій Несторович, ви як досвідчений керівник, скажіть, будь ласка, коли вже нарешті підприємство буде прибутковим? От чотири роки ми тут чуємо, що підприємство збиткове, збиткове і збиткове. Скажіть, будь ласка, коли ви виведете з того стану і підприємство нарешті почне заробляти саме на себе і на міський бюджет?
Ну, ви ж знаєте, що для того, щоб бути прибутковим, значить, треба дати, значить, получити за, за ту роботу чи за ті послуги, получити повноцінні гроші. Повноцінні гроші я не получаю, не я, а підприємський персонал, в зв'язку з тим, що невідповідність тарифу. Все.
Так, добре.
Одне питання. Друге питання, значить, ну, при... друге питання, значить, що наче я вже не бачу. Я не бачу нашого виходу. Як досвідчений, як ви кажете, керівник. Ну, а як недосвідчений, то значить, не можу на це відповісти. Як досвідчений, то не бачу нашого питання. Тому що в підприємстві вже скорочувати чи звільняти нема кого. Ну, мене одного. Ну, то я, я й так готовий і сьогодні отходити. Ні, пора.
Так, є, є, є пропозиція.
Та тут для, в цьому питання не постоїть. Але не бачу. Я радий, щоб воно було підприємство.
А ви, Анатолій Несторович, а ви підготували, е, нас, ну кажуть, керівник має право піти тоді, коли підготува- підготує собі заміну.
Та що там можна? Приходить і керує. Кабінет є, стуло, стуло віддаю.
Дякую. Так, все, добре, дякую.